Привіт! Я Настя, і майже 4 роки я займаюся сексуальною освітою дітей та дорослих, веду блог в соцмережах. І раніше, якщо мене десь запитували, ну коли вже в Україні буде сексосвіта в навчальних закладах, я відповідала, що ось, ще трошечки, ми рухаємося в правильному напрямку, вже не за горами. Ну і взагалі я раніше була такою оптимісткою. Але зараз я дещо більш скептична, і сьогодні хочу поговорити про те, чому, на мою думку, Україна ще досить далека до сексосвіти в школі і взагалі про проблеми нашої освіти, і куди, на мій погляд, ми котимося, бо в мене є таке відчуття, що багато людей взагалі не усвідомлюють, що відбувається і до чого це може призвести. Отож, сексосвіта. Як це виглядає зараз? Є такі дотичні поверхневі теми, які розкидані по різним предметам і різним рокам. Ну, об'єктивно цього недостатньо, залишається чимала прогалина в базових знаннях. Це десь там на біології параграф про розмноження, десь на основах здоров'я трошечки про хвороби, три слова там, дві крапельки там і все. І приватні школи, вони ще можуть собі дозволити там запросити якогось лектора або оплатити комусь зі своїх працівників навчання і впровадити власні заняття. З державними школами трошечки складніше. Це хіба особистий ентузіазм когось із викладачів або волонтери, громадські організації, фонди тощо. Але насправді мій досвід – це те, що державні школи переважно неохоче погоджуються навіть на безкоштовні для них заходи, тому що раптом батьки будуть незадоволені, ще поскаржаться, це треба там вичитати програму заходу, подивитися, що вони там збираються дітям показувати, підготувати. Ну, коротше, багато клопоту. Хоча, до речі, у 2020 році проводили опитування батьків і вчителів, яке показало, що понад 80% опитаних в обох групах підтримують впровадження сексосвіти. Але повірте, ця цифра тупо ні про що. Тому що в поняття сексосвіти кожен вкладає щось своє. От ми маємо круглий стіл із вчителями, от ви підтримуєте сексосвіту? Да, а як же, це треба. Але дивіться, от у нас є програма, розроблена UNFPA, там з методичними рекомендаціями ООН. Тут є і про сексуальну орієнтацію, і про гендерну ідентичність. А, ні, такого нам не треба. Окей, а яке треба? Ну, треба розказати, що після аборту не буде дітей, щоб вони не займалися сексом до шлюбу. Ну, і ще можна розповісти, що мастурбація – це гріх. Клас. <laughs> Да, якби. Взагалі цю сексосвіту постійно футболили, і це завжди було якось хаотично, неорганізовано. Міносвіти казала, що ой, ну слухайте, це про хвороби, про вагітності, це до Міністерства охорони здоров'я. Ті казали, що ну слухайте, в нас нема де це реалізовувати. Он в Міністерства молоді та спорту є молодіжні центри. Це теж про молодь, отам нехай щось і проводять. Ті кажуть, ну якби це ж про освіту, в нас тут більше про дозвілля, про спорт, це до Міністерства освіти.
А в нас були міністри освіти, які казали: ні, ніякої секс-освіти і чути не хочу. Ну, були і ті, які погоджувалися, але щось там намагалися, чи не вийшло, чи не встигли. Ну і ось зараз ми маємо Оксена Лісового. Це, до речі, п'ята людина за каденції Зеленського в кріслі міністра освіти. І він сказав, що так, секс-освіта нам треба. Рік тому відбувся захід, куди запросили представників громадських організацій, просто людей, які дотичні до секс-освіти. Я теж там була. І, значить, виступав міністр освіти і сказав, що так, ми підтримуємо ідею впровадження секс-освіти, але грошей нема. Ось є Едера, якщо вони зроблять, то ми не проти. Едера – це компанія, яка створює освітні онлайн-курси, і вони класні, в них є досвід, вони робили курси для вчителів по НУШ, вони допомагали реформувати предмет інформатика. І яка була ідея? Що Едера створює навчальний курс для вчителів, готує всі необхідні матеріали, розробляє плани, повністю це все розжовано, запаковано, і це пілотним проектом запускають там десь на 100-200 шкіл в старші класи, збирають фідбек, за потреби вносять корективи, і курс от секс-освіта впроваджують в усіх школах. Спочатку в старших класах, потім, як люди звикнуть, в середніх. Минув рік. Поки, наскільки мені відомо, це все залишається на стадії розробки. Із хорошого це чула, що Едері доручили реформування предмету основи здоров'я. Можливо, вони туди засунуть теми, які дотичні до сексосвіти. Це теж буде дуже непоганим варіантом. Моя думка взагалі, якщо цього не зробить Едера, то ніхто найближчим часом щось робити для сексосвіти не буде і не зможе. Але зробити курс для вчителів чи для учнів, це зрозуміло, якби класно, але недостатньо. Це ж треба, щоб вчителі той курс пройшли, реалізували і так далі. І тут ми переходимо до іншої проблеми. Що зараз відбувається в системі освіти? Ну, якщо коротко, все погано. Перше, що мені, як людині, яка працювала в школі, хочеться сказати, що вчителі не раби. Та зарплата за той обсяг обов'язків, який зараз є, це практично знущання. І якщо сказати вчителю, ось курс із секс-освіти, він класний, пройдіть у свій вільний час, а ми поставимо вам 1 годину на тиждень. Ну, вчитель може сказати: слухайте, а не пішли б ви куди подалі зі своїми курсами? Я у вільний час ще репетитором працюю, бо мені нема за що жити. І це не стало ось зараз. Це проблема, яка накопичувалася роками. Колись на одному заході я познайомилася із сімейною парою, яка обидва вони вчителі за освітою, після завершення навчання поїхали в Польщу на ягоди. По розмові відчутно, що це дуже начитані, цікаві, освічені люди, але в Польщі на ягодах. Після початку епідемії ковіду вони повернулися в Україну і влаштувалися, як вони думали, тимчасово в школу в своєму містечку, щоб не сидіти без діла. І знаєте, що мене вразило от найбільше? Хтось із них сказав, що ось їм по 30 і їм болить, що вони не можуть собі дозволити народити дитину. Бо зараз вони удвох працюють і ще кое-як стягують. А якщо хтось піде в декрет, плюс з'явиться ще одна людина, то вижити втрьох на зарплату вчителя, очевидно, неможливо.
Да. І уявіть от собі дівчинку, яка закінчила, ну там, чи хлопця, яка закінчила школу. Можна піти в педагогічний університет, провчитися там мінімум 4 роки, піти працювати в школу, мати отаку кіпу обов'язків, готувати уроки, проводити їх, перевіряти зошити, вести 100-500 журналів, відповідати батькам о 10 вечора в Вайбері, чому їхній дитині 6, а не 8, проходити щороку курси підвищення кваліфікації за власний рахунок, тепер вони більше не оплачуються, нести відповідальність на уроках за життя та здоров'я дітей, працювати 5 днів на тиждень і отримувати, ну, якщо це вчитель-початківець, без стажу в кращому випадку тисяч 10. В селах це там тисяч 7-9, ну, в містах, може, 12-13. А можна навіть без освіти влаштуватися продавцем в Аврору чи там оператором нової пошти. Там теж працювати нелегко, ну, але відповідальності за життя, принаймні дітей, ти не несеш. Є кар'єрний ріст, швидший значно, ніж у вчителя, ну, а зарплата плюс-мінус та сама. Або взагалі пройти курси по манікюрчику чи війках, і за 4 роки, доки інші вчитимуться в універі, вже можна стати профі, набити клієнтську базу. Ну, і якщо ти справді класний майстер, то отак просто загрібати гроші. І от яка мотивація молоді йти вчитися на вчителів чи йти працювати в школу? Вони туди приходять на ентузіазмі рік, два, три. Ну і або вони гаснуть, підлаштовуючись під систему, або йдуть. В кращому випадку вони шукають там приватні школи чи щось інше у сфері освіти, в гіршому це там Польща, ягоди, бо там зарплата вища. А залишаються працювати вчителі, які працюють там десятиліттями. Хтось уже дуже втомився, але його от вмовляють попрацювати, бо інших зараз нема. Хтось не йде на пенсію, тому що за пенсію взагалі не виживе. В когось немає іншої роботи, ну, тому що якби от, ну що, я піду кудись торгувати, я вчитель вищої категорії, як це, мені некомфортно. Звичайно, серед них є класні люди, класні, цікаві вчителі, які готові навчатись, але в той же час досить велика кількість такі негнучкі, ригідні, які от як викладали 20 років тому, от так і далі будуть робити. Оці ваші от електронні щоденники, реформи, курси, ой, от без них жили і далі проживемо. Ідеальна картинка – це щоб вчителям, звичайно, щоб підняли зарплатню, щоб бути вчителем було престижно, щоб на одну посаду вчителя було 5 бажаючих і відбирали кращих, щоб у них була адекватна завантаженість, і вони хотіли розвиватися в професії. Ну, але, очевидно, найближчим часом цього не буде. Наша країна наразі є банкрутом, всі соціальні сфери фінансуються за рахунок наших міжнародних партнерів, і якщо вони перестануть давати нам гроші, то держава не зможе виплачувати навіть ті зарплати, які зараз є, не говорячи вже про підняття. Хоча нещодавно заявили, що вчителям підвищать виплату аж на 1000 гривень. Це однозначно краще, ніж нічого. Але мені це трошечки нагадує, знаєте, тяжкохворого, якого от і не лікують, але і померти не дають. Йому от ставлять крапельницю, щоб вистачило на підтримку дихання.
Інший аспект проблем в нашій освіті – це відсутність системи відповідальності для учнів. В нас всі мають право на освіту, діти зобов'язані відвідувати школу, так і має бути, але от вигнати учня з державної школи там за найгірші проступки практично неможливо. Залишити на другий рік через низький рівень успішності не можна. Так вже не роблять. Законних методів впливу на учнів практично немає. Можливо, у великих містах це не так відчувається, але я бачила не тільки великі міста. В старших школах, в старших класах взагалі всюди є діти, які читають по складам. Ну, от про яку сексуальну освіту може йтись, коли випускники не вміють як слід писати? Реальна проблема вчителів у сільських школах – це те, що учні приходять на урок п'яні, що курять вейпи прямо на уроках. От і що з цим робити? Відвести до директора, учень скаже, ну і що? Ну, викличуть маму в школу, мама прийде, скаже, ну і що? Може, за якусь бійку там поліцію викличуть, ті бесіду проведуть і все. Звичайно, так не всюди, так? Але таке існує. І хтось може сказати, ой, ну, у хорошого вчителя діти не будуть на уроці курити. Але в нас немає можливості в три кліки замовити іншого вчителя з доставкою накладним платежем. І взагалі вчитель має вчити, а не бути наглядачем, як у в'язниці. Бо зараз це виглядає, що діти побились до крові, а не до крові, ну нічого страшного. При цьому треба розуміти, от, що саме в цих дітей, які зараз навчаються в школах, ми маємо інвестувати на максимум. Бо раніше, ну, при всій плачевності системи освіти були сім'ї, які могли дозволити собі приватні школи там, з високим показником рівня знань, або репетиторів, там, платні курси, книжки, гуртки, різностороннє навчання. І нібито ці діти мали вирости, здобути освіту і стати от класними спеціалістами, але переважна їх більшість виїхали за кордон і, ну, не повернуться. І зараз ці діти, які залишилися, от вони наше майбутнє. І треба робити все можливе, щоб вони здобули якісну освіту, щоб через 15-20 років мати кваліфікованих спеціалістів. Бо це майбутні бізнесмени, лікарі, інженери, агрономи, архітектори, політики. Це інвестиція в те, якою наша країна буде через 50 років. І мені здається, що не всі це усвідомлюють. Чи знають про ці проблеми в Міністерстві освіти? Ну, а вже ж знають. Ну, <laughs> вони наче щось і роблять, але результату від цього ніби не більшає. При цьому, на мій погляд, зараз в Міносвіти, от порівнюючи із попередніми, найбільш адекватні люди. Лісовий постійно каже, що школа – це там не тільки про знання, це і про середовище, ми маємо будувати освітній простір. У нього усі молоді заступники, я слухала виступи деяких, там класні ідеї, правильні речі, амбітні плани. Ну, але грошей нема, реформи не діють, і що робити незрозуміло. Щодо реформ, це взагалі окрема історія. Але от три слова, які стосуються опосередковано сексосвіти. Зараз завершується реформа старшої школи, яка була підписана ще чимало років тому, і ми переходимо на 12-річну систему. Там створюються окремі школи, де будуть 10-12 класи. Це буде приблизно так само, як там в США чи Європі, де будуть профільні школи, більше вибору предметів. Там теж класна ідея. Але є відчуття, <laughs> що реалізація просто провальна. Шкіл, схоже, не буде вистачати.
Але щодо сексосвіти, старші школи в селах, ну і малих там містах, вони позачиняються. Діти після 9 класу мають їздити в школу там чи в училище і жити там в гуртожитку. Уявляєте, да? От велика кількість старших підлітків, у якої не було жодної сексуальної освіти, опиняються разом у гуртожитку. Ох. Особисто я в цьому всьому відчуваю таку певну безпорадність. От знаєте, як цей мем, де пес сидить в палаючому будинку і намагається не думати, що це все горить. Я розумію, що можу там, ну, щось зробити точково, підняти якусь тему в соцмережах, зняти там смішненьке відео, куди вставити щось освітнє. У нас є насправді покращення в цьому напрямку, люди більше знають, менше бояться лікарів, менше табуюють деякі процеси, але, ну, глобально в освіті залишається дуже багато проблем. І так, треба завершити цей потік слів якимось висновком. Що ж робити? Ну, мабуть, поки в першу чергу розраховувати на себе. Якщо у вас є діти, не чекайте, <laughs> займайтеся їх освітою, не очікуйте, що школа закриє всі питання. Якщо ви дитина, підліток, шукайте можливостей для власної освіти. Якщо немає фінансів, є різні освітні курси та програми, які фінансуються фондами чи організаціями, і вони безкоштовні для користувачів. Ходіть в бібліотеки, шукайте освітні відео на YouTube, шукайте можливостей для себе. Мені хочеться ще раз повторити, що оці люди, які зараз є дітьми, вони наше майбутнє. І якщо ми хочемо розвитку для своєї країни, то от вони нам потрібні, вони важливі.